Привіт! Починаю сьогоднішній свій влог із атмосфери Калинівського ринку. Музика грає, всі готуються вже до новорічних свят. Ми теж придбали для себе гірлянду, але далі я покажу, що ми придбаємо із їжі, буде розпаковка. В кінці покажу, що мене просто шокувало, дико вразило. Я реально в шоці від цін. Покажу на що. А далі буду показувати свої улюблені місця, де я купую продукти харчування. Я спеціально не забираю звук, щоб ви відчули всю атмосферу Калинівського ринку. Тут продають сири шикарні, домашні, бринзу, буц, вурду, овечу або коров'ячу, хто яку любить.
У нас есть.
Також домашні різні ковбаси, молоко. Тобто є з чого обрати. Ми дуже любимо такий сир.
Не, он очень быстро у нас.
А тут просто супермаркет Lidl. Тут є все, що завгодно. Ось такі по 30 гривень шоколадки.
Є продавець, ми її чекаємо.
Опа, впала одна. Тут є сир пармезан, італійський, прошуто, хамон, різні польські продукти.
Пармезан возьмем? Пармиджано Реджано.
Тут є все, що необхідно людині, яка хоче харчуватися європейськими продуктами.
Зачем такой большой? Потом что мы с ним делать будем? Ракушек немає?
Оливкові олії, каперси, оливки, кава, все, що завгодно. Мені насправді дуже подобається, і я покажу далі свою розпаковочку. А? Ми прийшли з Калинівського ринку, і в мене зараз розпаковочка. Якраз закінчилась повітряна тривога, і що ми придбали? Перепрошую, що я в такому вигляді збираюся на пілон. Ми придбали сир бринзу домашню. Я дуже люблю цю домашню бринзу. До речі, я її бачу чомусь тільки в Чернівцях. В Києві її ніколи немає. Буц, бринза, вурда. Дуже смачний. Також придбали ще домашній сир, теж типу косички, дуже свіжий, мало солоний, він підкопчений. Мене всі люблять, копчене не корисне для нашого здоров'я. Але я буду вас обманювати, якщо не буду показувати все, що я купую, знаєте? Обманювати не хочу. Потім на Калинівському ринку самий класний вибір імпортних товарів. Придбала барілу за 45 гривень. Придбала ось такий за 170 гривень шпек, це типу хамона. У мене чоловік такі всякі штуки любить. Із Лідла, це Lidl, ви знаєте, що це за магазин, я вже про нього розповідала. Це як АТБ, тільки в Європі. І в нього дуже круті продукти, нам ще далеко до них.
Потім придбала за 45 гривень томати. Sun Ripened Italian Tomatoes, made from Italia. Вони без, теж в Лідлі продаються, вони без цукру, без нічого. Придбала ось такі оливки Каламата. Яніс – це виробник турецький, і я дуже люблю каламата. Раніше їх терпіти не могла. Зараз полюбила, до речі, полюбила, коли була в гостях у своїх друзів в Києві. І Льошка, привіт тобі, якщо ти мене дивишся, каже, в метро такі вкусні оливки каламата, і все, я в них закохалась. Ця банка коштує 100 гривень. Для оливок це недорого. Потім придбали три такі шоколадки. Три, лишилось дві, одну віддала мамі. Вони із гарним складом, теж це торгова марка Lidl, вони без транжиру, з цільними горіхами. І продаються вони по 30 гривень. Якось виходить, що в них ціни набагато нижчі, ніж у нас. Потім ось таку пачку фісташок придбали. Це теж із Lidl американські фісташки. Це, на мій погляд, найкращі фісташки із фасованих. Є ще фісташки американські, які на розвіз продаються по 500 гривень, по 550, але ці взагалі шикарні. Потім придбали ось такий здоровенний кусок, 915 грам, майже кілограм пармезана, але це молодий пармезан. Він коштує 400 гривень, це дуже низька ціна. В ньому в складі тільки молоко, сіль і фермент, який, скажімо так, його загущує. Я не можу перекласти. Кагліо. Ось, він взагалі шикарний. Якщо прям брати парміджано реджано, то 120 грам такий шматочок коштує вже досить таки дорого, під 200 гривень, тому що парміджано реджано 24 місяці витримка або 12 місяців витримка, парміджано мецано і грана падано нижчий рівень, а це молодий геть такий пармезан, і він, ось тут є зірки такі, не знаю, чи ви побачите, ось такі зірки. Коли оця головка така дозріває, її розрізають, і от по цим зірочкам якось вирішують вони, це парміджано реджано чи пармезано мецано. І, типу, якщо у них пармезан не вийшов, я знаю, що вони навіть деякими видами пармезану годують свиней, з яких потім роблять прошуто. Ну, коротше, італійці – це просто гуру харчування. Ми, звичайно, не такі з чоловіком прям вже гурмани, щоб купувати тільки парміджано реджано. І я, чесно кажучи, по смаковим рецепторам не розлічу, де парміджано реджано, де ой, комар сидить, де парміджано мецано, де грана падано, де це формаджо дуро кастелло якийсь там. Але він дуже смачний, натирати його. І по пармезан, що я хотіла сказати.
Кальцій, про кальцій. Найбільше всього кальцію в кунжуті. Там просто в 100 грамах кунжуту більше добової норми, там тисячу з чимось відсотків, але з кунжуту він майже не засвоюється. На другому місці йде пармезан. На виготовлення пармезану на 1 кілограм потрібно 12 літрів молока десь приблизно. Ви собі можете уявити, цей сир просто не може бути дешевим, і цей сир витриманий, і його потрібно їсти всім, хто хоче кальцію, але він жирний. Якщо ви худнете, будь ласка, пармезану потрібно натирати, тако посипати, приправляти. Якщо ви, ось в мене зараз є одна Вікуся, привіт, дівчина, яка набирає вагу. Я раджу всі каші приправляти сиром, посипати. Це додає калорій, причому корисних калорій. Ось пармезанчик. Що ще? Ось такі вафлі. Вафлі любить мій син. Там мене хтось питав, ви точно дієтолог? Ну, звичайно, я точно дієтолог. Звичайно, я проти цих солодощів. Звичайно, я не хочу, щоб їх їла моя дитина. Але бувають такі випадки, ну коли ну просто от, ну все, ну от хоче щось таке з'їсти. Тому краще придбати щось більш-менш нормальне, адекватне, без транжиру, ніж просто якесь дешеве, типу Рошена. Ой, зараз мене захейтять за цей Рошен, не буду говорити. Купуйте і Рошен, все, що хочете, купуйте, я його не купую. Сказати, що тут ідеальний склад, ну, звичайний склад, просто нема транжиру. Син печиво не дуже любить, іноді їсть вафлі. Це, знаєте, скоріше просто, щоб закрити йому рота. І ще купила ось таку огроменну на 70 стірок Даш, огроменна пачка. Шикарно пахне, як на мене. Це італійський порошок. Він просто, італійці його хвалять, його тут в Чернівцях всі купують, і я теж придбала. Начебто симпатичний запах, а може і ні, не знаю. У Персіла, мені здається, кращі запахи. Я придбала його, забула за скільки. Слухайте, забула за скільки? За 200 з чимось гривень. Ну, ціна адекватна теж виходить. Ось такі у нас покупочки. Ще купила мамі великий букет квітів хризантем. Але мамочка моя його забрала, то вже нема що показати. Так, я хочу дуже поїсти оливок, такі вони смачненькі. Ось така розпаковочка. І я збираюсь на тренування. Дивіться, який біцепс накачала. Це не на тренування, це я сина ношу на цій руці. Все, є чим прати. Всім дякую. А ви були на каналі Ірина про здоров'я та схуднення. З вами була Каленська Ірина. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Прям клацайте, клацайте вподобайки. Вони дуже для мене дуже важливі, просто надважливі. Дякую вам всім.
І на завершення цього влогу хочу просто вам сказати, що мене сьогодні дико шокувало. Настільки шокувало, я просто в шоці. Купили мандарини і купили гранати. Мене дуже мої хлопці люблять гранати. Азербайджанські. Ну, собі гранат звичайного розміру. Нам сказали, коштує 90 гривень. Ми не зрозуміли за ціну це за штуку чи це за кілограм, тому що поруч, гранати по 28 гривень, по 36 гривень за штуку продають. І мандарини. Ну, якось чоловік каже, дайте нам 2 кілограми мандаринів, дайте нам 4 гранати, дуже солодкі, спробував. Знаєте, скільки це коштує? 610 гривень. Мандарини по 110, по 110 гривень. А гранат одна штука 90. А чоловік заплатив, а я потім питаю, а чому так багато? Ми повернулися, прям перепитали, але, певно, ми гранатів наїмось надовго. 610 гривень. Це просто космос. І, до речі, як вам звук саме в цьому фрагменті? Тому що в мене новий мікрофон, покажу вам, який придбали мікрофон, вже, певно, буде завтра відео.